Я не буду зупинятися, як ця подія трагічно відбулася, про це всі знають. На сьогоднішній день працює серйозна комісія по розслідуванню цього факту. Прибув заступник міністра оборони, керівник апарату Міністерства оборони Мехет Ніколай Петрович. Прибув також заступник генерального прокурора, головний військовий прокурор Матіус і начальник служби правопорядку Збройних сил України також приймає участь в цій роботі. Я разом з ними сьогодні півдня провів практично в Константинівці, спілкувалися з місцевим населенням, керівництвом міста, району, а також з трудовими колективами п'ятої лікарні, начальник УВС Донецької області генерал Аброськін разом з своїм заступником спілкувались. Ми вислухали людей, їхні претензії, прохання, в результаті чого здійснили ми візит і подивилися на місце розташування на сьогодні Збройних сил в місті Константинівці. І на сьогоднішній день готуються серйозні пропозиції стосовно практичного використання і забезпечення життєдіяльності підрозділів Збройних сил України, які дислокуються безпосередньо в місті Константинівка. Є багато проблем, але всі ці проблеми можна вирішити. Вони практично стосуються організації служби, організації пересування військових підрозділів, а також виконання ними поставлених їм завдань. Я думаю, що спільно з Генеральним штабом, керівництвом Міністерства оборони всі ці питання ми вирішимо. Вони будуть стосуватися в першу чергу заборони пересування гусеничних транспортних засобів без <clears throat> відповідного дозволу і тільки залученням спеціальної техніки для їх перевезення. Будуть також встановлені обмеження стосовно пересування військового транспорту по місту. Будемо використовувати об'їзні шляхи. Це буде стосуватися не тільки міста Костянтинівка, а взагалі місць, де сьогодні розташовуються Збройні сили України, підрозділи, а також підрозділи Міністерства внутрішніх справ, прикордонні війська, Державна прикордонна служба, вибачаюся. Є проблеми сьогодні, про які ми знаємо, про які знає населення, стосовно і військової дисципліни, підтримання цієї військової дисципліни на належному рівні серед військовослужбовців та підрозділів, які виконують службу в зоні бойових дій. Разом з місцевими органами влади керівництво АТО, АТЦ буде наводитися жорсткий порядок на сьогоднішній день. Стосовно цієї трагедії, яка відбулася вчора, проводиться комплекс оперативних заходів. На сьогоднішній день виявлені вже зачинщики, ті, які підбурювали до протиправних дій людей, які перекидали транспорт, підпалювали його. Ці люди встановлені і найближчим часом будуть затримані і пред'явлені звинувачення. Стосовно позиції моєї особистої, позиції керівництва Генеральної прокуратури, а також керівництва Міністерства оборони. Ніякого необ'єктивного розслідування цієї справи бути не може. Буде дана об'єктивна оцінка без всякого намагання обілити мундир. Люди, які скоїли цей злочин, будуть нести відповідальність. І не тільки вони, а і їх керівники, які не змогли забезпечити підтримання порядку в своїх підрозділах. Ця справа знаходиться на контролі сьогодні і президента нашої держави, і, відповідно, правоохоронних органів. Найближчий час буде висунено звинувачення.
Стосовно надання допомоги постраждалим. Місцева влада, керівництво міста, обласна адміністрація все зробить для того, щоб забезпечити поховання загиблої дівчинки, надання допомоги в лікуванні постраждалим, а також вирішення тих побутових питань, які сьогодні виникли внаслідок цієї трагедії. Позиція Міністерства оборони. Міністерство оборони повністю буде компенсувати постраждалій сім'ї ті збитки, які сьогодні нанесені. Хоча вони такі, які назад їх вже повернути не можна. Саме страшне те, що немає молодої людини, яка могла ще жити і жити. Моя позиція – зробити все для того, щоб в зоні виконання службово-бойових завдань підрозділами Збройних сил України, а також других правоохоронних структур не порушувались права і свободи громадян, і по максимуму ми змогли зберегти їх життя і здоров'я.
Телеканал «Телебачення Вільна звуть. Скажіть, будь ласка, можна більш детальніше про заборону пересування гусеничного транспорту і про об'їзні шляхи, як будуть використовуватися, з якої там до котрої години, чи з, ну, хоча б якісь деталі, це з якого числа ця буде заборона введена і, ну, якісь подробиці цього рішення?
Ну, на сьогоднішній день я вже спілкувався з керівником АТО, генералом полковником Воробйовим, який сьогодні керує тут військовими підрозділами, ну, взагалі підрозділами. Нами досягнено сьогодні умови, при яких будуть здійснюватись пересування гусеничного транспорту тільки на трейлерах, ніякого свого ходу бути не може, тільки по колонним путям, в об'їзд центрів міста. Відповідно, військова служба правопорядку буде здійснювати контроль за пересуванням цієї техніки, а також супроводжувати цю техніку спільно з працівниками ДАІ.
А как так вообще получилось, что гусеничная техника оказалась в центре города без сопровождения? Ну, то есть раньше было не обязательно сопровождение ВАИ и ВСП? Или же это самоволка? Как так вышло, что солдаты на...
Практично це самовільне пересування. Після проведення ремонтних робот вони висувалися в місто Дружківку до міста постійної дислокації. Самостійно, без дозволу, без супроводження.
Скажіть, будь ласка, ми можемо вже і пропустили, Вам журналісти прийшли. Нам генеральний військовий прокурор казав, що попередньо експертиза дала, що були залишки алкоголю в крові і одного, і іншого. Чи є вже результати цього? Це перше запитання. І друге запитання. Я знаю, що зараз обговорюється питання заборони чи рекомендації торговим мережам взагалі в містах продажу алкоголю військовим. Наскільки це можливо і чи правда, от, що буде така заборона діяти на Донецькій і Луганській областях?
Ну, стосовно є алкоголь в крові чи ні, я на сьогоднішній день не можу це підтвердити, у мене немає відповідних документів. Ну, в принципі, це і не моя справа, це справа сьогодні військової прокуратури, і ці документи будуть обов'язково залучені до розгляду в суду, це обов'язково, і ніяких там не буде фальсифікацій, це однозначно, я вас запевняю. Оцінювати людину, була вона в стані алкогольного сп'яніння чи ні по її поведінці, це складно, але попередня інформація, що так все-таки люди вживали алкоголь. Але це потрібно документально підтвердити. Буде підтверджено, значить і буде відповідне рішення. Стосовно продажі алкогольних напоїв сьогодні, це стосується не тільки Костянтинівки, а взагалі в Донецькій області. Мною вже було видано два розпорядження з рекомендацій обмежити і заборонити продаж спиртних напоїв військовослужбовцям, тим паче із зброєю в руках, в військовій формі. Ця заборона, вона носить рекомендаційний характер. Деякі підприємства, магазини, вони, на жаль, не виконують і не йдуть на зустріч проханням місцевих органів влади. Ми з ними будемо працювати додатково і, мабуть, все-таки більш жорстко, тим паче, що сьогодні у мене розширені права на сьогоднішній день як голови військово-цивільної адміністрації Донецької області. Тому вже сьогодні отримав вказівку і начальник ОВС Донецької області стосовно взяття жорсткого контролю над торговлею, особливо незаконною спиртними напоями. Це є проблема, з якою ми будемо дуже жорстко сьогодні боротися.
А есть ли дисциплинарное взыскание за нарушение вот этого солдата, если выпивают?
Ну, дисциплінарне взискання, є статут дисциплінарний, це права командирів, начальників, і вони в повній мірі повинні їх виконувати. Взагалі, стосовно стану військової дисципліни, це особлива тема розмови. Сьогодні потрібно серйозно займатися Підтриманням і статутного порядку, і серйозно займатися вихованням особового складу. Проблема в чому? Проблема в тому, що сьогодні дуже багато людей, які відмобілізовані, вони, на жаль, мали ці проблеми з вживанням і спиртних напоїв і ще до початку відмобілізування. І на сьогоднішній день виховати їх відразу, тим паче в таких складних умовах, це надзвичайно складно. Але ця робота буде проводитись, і певні рекомендації я теж буду давати і Генеральній прокуратурі, і керівництву Міністерства оборони, і других правоохоронних структур.
Скажите, какие мероприятия проводятся для того, чтобы в Константиновке не раскачивалась ситуация с антиукраинскими настроениями? Сегодня очередной митинг готовится.
Ну, по-перше, виступає керівництво місцевих органів влади, зустріч з керівниками підприємств. Силові структури проводять певні оперативні заходи. Виявляються люди, які підбурюють цю ситуацію, є і таке. Особливо претензії до молоді від 18 до 25 років. Це теж є сьогодні проблема, про яку ми знаємо і будемо приймати відповідні міри. На сьогоднішній день створений потужний оперативний резерв, який зможе впливати на ситуацію в місті Константинівці. Тим паче, що завтра відбудуться похорони загиблої дівчинки, і ми все зробимо для того, щоб вони прийшли організовано і щоб цією смертю не скористалися люди, які хочуть розхитати ситуацію в регіоні. Є порозуміння, до речі, і батька загиблої на сьогоднішній день, з ним також проводиться певна робота. І ми сьогодні, відчуваючи вину влади за цю подію, робимо все для того, щоб надати допомогу цій постраждалій сім'ї.
Александр Тимофеевич, была информация, что правоохранительные органы Константиновки не вполне адекватно среагировали на самом начальном этапе зарождения этого конфликта. Вы можете это подтвердить или опровергнуть?
Ну, в мене теж є інформація про те, що не дуже оперативно на самому початку події діяли органи місцеві, місцева міліція, але після втручання керівництва обласної міліції ця ситуація виправилась. Неординарна подія, я скажу так, що і для місцевої міліції вони не очікували такого розвитку подій і не були в повній мірі готові до цього. Але це випадок дуже надзвичайно трагічний і прикрий. І з цього випадку ми будемо робити теж вірні висновки. На жаль, сьогодні пересування військової техніки ми не можемо заборонити чи повністю обмежити, хочемо ми цього чи ні, але йде дуже інтенсивне пересування, і воно є небезпечним сьогодні для мирного населення.
Олександр Дмитрович, ви сказали, що особи підбурювачів вже встановили. А хто ці люди? Це місцеві мешканці чи якісь приїжджі?
Це місцеві мешканці, в основному це молодь. Молодь від 18 до 25 років.